Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Ну, коли нема світла, хто що робить? А я знімаю ролики, прилаштувався. У нас сьогодні дуже серйозна, цікава зустріч буде з авторською задачею, але це не та задача, яка на ваших екранах, це не авторська. Це та задача, яка нас буде готувати до авторської задачі. Отже, наша авторська задача сьогодні, я обіцяв розказувати інколи історії, як створюються задачі. І сьогодні саме така історія буде. Один з моїх учнів в кінці дев'яностих років був у родичів у Білорусі, у Мінську, купив там книжку таку товстенну, називати не буду, де є багато задач, було багато задач, вона теж в моїй бібліотеці ця книжка є, багато задач розв'язаних. І він приніс нам на уроку цю нерівність і сказав, що в цій книзі вона йому здається доведена невірно, доведіть, що для всіх значень x і y виконується ось така нерівність. Він сказав, ну, по-перше, там доведення на півтори сторінки, по-друге, каже, що там зовсім не так, як ви нас вчили, три других переноситься, там розглядається, тобто там автор роз... доводить нерівність, як ми розв'язуємо нерівність. Доводить, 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 в кінці там дійшов до квадратної нерівності відносно косинуса х плюс y на два, там дискримінант розглядає, просто жах. Я, я сказав, що наші плани на урок дещо інше, давай я підготую цю нерівність, і ми коли-небудь в класі подивимося. Якщо не помиляю, я, це дуже давно було, це кінець дев'яностих років, дев'яносто дев'ятий, мабуть. І ми цю нерівність подивилися у, перед Новим роком, наскільки я пам'ятаю, тому це не авторська нерівність, це та нерівність, яку запропонував мій учень. Натисніть, будь ласка, паузу, шановні учні десятих-одинадцятих класів, шановні вчителі, я думаю, вчителям теж буде цікаво. Доведіть, що для всіх значень x і y виконується така нерівність. Ну, я сподіваюся, що у вас вийшло. Доведення займе три рядочки, фактично, <laughs> як це не дивно, не півтори сторінки, як в книзі три рядочки. Значить, коли ми доводимо нерівність, ми можемо розглянути різницю лівої і правої частини або правої і лівої. Я завжди учнів вчив, що оскільки нам нерівність підказує, що більше, що менше, зручніше в основному розглядати від більшого віднімати менше. Тобто ми розглянемо різницю три других мінус оце все.
І спробуємо довести, що ця різниця більше або дорівнює нулям. Якщо ми це доведемо, задача буде виконана. Ми подаємо косинус суми як два косинус півсуми на косинус піврізниці. І головний такий трюк, який, ну я не пам'ятаю, по-моєму, автор не помітив розв'язування. Ми подаємо косинус х плюс y за рахунок формули косинус два альфа, два косинус квадрат альфа мінус один, де альфа це х плюс y на два. Тобто, тобто мінус два косинус квадрат х плюс y на два мінус один. Ну, можна спитати, а куди ви йдете, Олександр Семенович, да? Можна це спитати. Давайте я зроблю так. Ми відкриємо, тобто я можу зразу зробити те ключове фактично перетворення, але я його потім робити не буду. Тобто я все-таки в два прийоми покажу, для того, щоб учням здібним, які хочуть подібні складні завдання побачити, щоб їм було зрозуміло. Коли, <clears throat> коли я розкрию дужки, буде одна друга, мінус два косинус х плюс y на два косинус х мінус y на два плюс два косинус квадрат х плюс y на два. І далі я роблю такий крок. Я виношу за дужки одну другу. І переставляю місцями чотири косинус квадрат х плюс y на два, мінус чотири косинус х плюс y на два косинус х мінус y на два і додати одиничку. Я дуже хочу, щоб в мене був квадрат певного виразу. Це в мене квадрат першого. Да, чотири, давайте так, чотири а квадрат, де а в нас той косинус. Це чотири а на b, мені треба b квадрат, правда? Значить, я маю додати, трішечки я посуну, я маю додати, давайте дуже акуратно, я перепишу. Я маю додати цей квадрат, це буде косинус квадрат х мінус y на два. І оскільки я його додав, я його маю відняти. Тоді це в нас буде, оце в нас буде, оце. Повний квадрат два косинус х плюс y на два мінус косинус х мінус y на два в квадраті. Дивіться, яка чудова річ відбулася. У нас отут, якщо я доданки переставлю місцями, один мінус косинус квадрат, <laughs> що є синус квадрат цього аргументу.
Шановні учні, ви не відчуваєте, що я вже довів фактично. У нас є один квадрат, другий квадрат, їхня сума. Це число невід'ємне, при множенні на одну другу воно невід'ємним залишиться. Більше або дорівнює нуля. Ну, давайте для протоколу, як то каже, напишемо, тому у нас оце менше або дорівнює три других для всіх x і y. Ну, для учнів мат-класа міг квантор поставити, ну, не буду. Хочу, щоб всі розуміли. Ну, я обіцяв, тобто, якби я трішечки один крок зекономив, це б якраз три рядочки було. От така класна нерівність, якщо її класно розв'язувати, якщо її фахово розв'язувати, ну, займає три рядочка. Отак ми з учнями, по-моєму, тоді вони вже в одинадцятому класі були, якщо не помиляюся, ми розв'язали цю нерівність. Ну, мені цей спосіб сподобався, і мені сподобалася нерівність. І я вирішив задати собі питання. А чи не можна, наприклад, оце число три других трішечки зменшити, щоб ця нерівність також виконувалася для всіх x і y? І таким чином я склав незвичну задачу з параметром, незвичну нерівність, при якому найменшому значенні параметра ось така нерівність виконується для всіх значень x і y, при якому найменшому значенні параметра а. Ну, це важкувато для ЗНО, зразу скажу. Більш того, я думаю, що якби я сьогоднішній ролик починав з цієї задачі, її б розв'язати було достатньо важко учням, можливо, вчителям також. Оскільки в нас вже є підготовлена, підготовча робота зроблена, я думаю, що є шанси, що ви цю мою нестандартну нерівність параметрам авторську розв'яжете. Сподіваюся, у вас вийшло. Отже, наш початок буде таким самим, тобто ми від А віднімаємо ось цей вираз і робимо абсолютно ті самі дії, що ми робили тут. Тому я ці дії можу пропустити, але навіщо мені повторювати? Там просто акуратно треба буде робити з числами працювати. В результаті ми отримаємо а мінус три других додати одну другу два косинус х плюс y на два мінус косинус х мінус y на два в квадраті, плюс Так, давайте я буду уважно писати. Плюс синус квадрат х мінус y на два дужка закривається. О, ось такі спрощення аналогічні тим, які ми робили там. Значить, ми розуміємо, що якщо а дорівнює три других, то нерівність виконується, то нерівність виконується для всіх x і y. Це зрозуміло. Ну, це ми довели ще в тому номері, який, ну, не мій, да, то я, де є книжки. Тепер виникає питання, а чи не можемо ми а трішечки зменшити? А можливо, ця, можливо, ця сума квадратів, наприклад, от в неї найменше значення, ну я фантазую, да, наприклад, оцієї суми квадратів, от, от оцієї, найменше значення одиниця. Тоді ми А можемо зменшити, тоді ми А можемо зменшити до однієї другої, наприклад. І вона теж буде виконуватися для всіх x і y. Для того, щоб на це питання відповісти, ми повинні для себе спитати, а чи нема таких x і y, нам достатньо придумати всього одну таку пару x і y, щоб весь цей вираз дорівнював нулеві? Тоді а дорівнює три других і буде найменшим значенням параметра, яке ми шукаємо. Менше вже зробити не можна. Тобто, якщо ми знайдемо хоча б одну таку пару x і y, ну, після цих моїх зауважень, я думаю, що учні достатньо легко таку одну пару знайдуть, а їх насправді безліч, безумовно. Значить, нам треба, щоб синус х мінус y на два дорівнював нулю. Якщо синус х мінус два буде дорівнювати нулю, то тоді косинус х мінус y на два буде дорівнювати або плюс одиниця, або мінус. І нам треба, щоб це дорівнювало нулю. Одночасно. Причому ми не розв'язуємо, шановні учні, ми не розв'язуємо систему. Ну, мож, цю систему, до речі, розв'язати то, в принципі, можна. Ми не розв'язуємо систему, ми шукаємо таку пару x, y, щоб це виконувалося. Ну, давайте припустимо, чи може бути, що x дорівнює y. Тоді синус, очевидно, дорівнює нулеві. Тоді в нас виходить косинус одиниця, виходить два косинус х мінус одиниця дорівнює нулю, косинус х одна друга, і нам достатньо один якийсь х, пі на три. Тоді і y пі на три. Отже, я знайшов одну пару, а їх насправді безліч.
при яких оцей вираз, який я обвів червоненькою такою лінією, рівнесенько дорівнює нулю. А раз він рівнесенько дорівнює нулю, а нас питають, при всіх значеннях x і y така нерівність повинна виконуватися, то найменшим таким значенням параметра а є три других або півтора. Відповідь одна ціла п'ять десятих. Ось таку авторську задачу я придумав по мотивах тієї задачі, яку мені приніс мій учень. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. <laughs> Особливо було цікаво і корисно тим, хто сам розв'язав і першу, і другу нерівність довів точніше. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!